Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом 129. З глибини я взиваю до Тебе, о Господи, Господи, почуй же мій голос. Нехай уші Твої будуть чулі на голос благання мого. Якщо, Господи, будеш зважати на беззаконня, хто встоїть, Владико? Бо в Тебе пробачення, щоб боятись Тебе. Я надіюсь на Господа, маю надію, душа моя, і на слово Його я вповаю. Виглядає душа моя Господа більш, ніж поранку сторожа, що до ранку вона стереже, хай надію складає Ізраїль на Господа. Бо з Господом милість і велике визволення з ним, і Ізраїля визволить він від усіх його прогріхів. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!